Зараз на цьому відео вам покажу, що таке мокра мідь і що скільки відходу у мокрої міді. Медь не то, що мокра. Ну, бачиш?
Вона перегоріла.
Ну, по-перше, вона перегоріла, це ще така собі херня, понімаєш? Ну, прям щоб сильно критичного, тут нічого немає. Ну, перегоріло і перегоріло. А з критичного що? Випалили, пацани, дивись, випалили її. Питань немає. Ну, зробили і зробили. Ми ж не придираємося, що ми там випендрюємося, не беремо мокку і цей, не беремо перепалену, не беремо ще якусь, беремо, да? Просто суть питання. Цю мідь потрібно що зробити? Випалив, облив, обмив, да, ізоляція облетіла. Далі ваша задача яка? Розстели її. Сьогодні сонця достатньо, да? Сьогодні сонця достатньо, ніяких немає питань його досушити. Так же ж? Висушили, потім взяли його, обстукали оцю всю сліди ізоляції, вона має облетіти. І лиш потім відправляєте. Оце отакий момент і просто дивись, ця мідь, ми сьогодні її висушимо, сьогодні зробимо перетруску і все покажемо, да? Зробимо?
Конечно.
Я думаю, що це буде доволі цікавий такий, да, контент. З латунью там понятно, ну зараз покажемо. Дивись, тут 10 200. Скільки ми реально запишемо? Я думаю, що реально треба писати 9.
Як не менше.
Ну, давай напишемо 9, а там подивимося, да? Ну і що ж, дивіться. Пам'ятаєте сьогоднішню вологу мідь вагою 10 200? Давай протрусимо. Включаємо вагу. Включаємо вагу. На вагах у нас 0. Тарим ящик. Поїхали. Готові подивитися? Ну там нема що трусить, звичайно, то есть там нормальний матеріал. А от оцю всю чепухню треба протрушувати. Ну і поїхали. Якщо маєте кілька хвилин вільного часу, давайте подивимося, що ми отримаємо на виході. Початкова вага була 10 200. Записали ми вагу 9 кг. А зараз подивимося, що в нас вийде після того, як зробили те, що мали зробити люди перед відправкою. Да? Ну, понятно, там дуже не старайся, Владик, щоб нехай якісь три капельки останеться, нема там нічого страшного. Да?
Есть.
Є страшне, да? Придеруться до нас. Завод покоя не дає, да? З тим легко не буде. Ну нічого, якщо треба,